Літо було складне і спекотне, кажуть у Полтавському лісгоспі. Тож, коли сезон пожеж завершився, лісівники полегшено зітхнули.
Всі ви знаєте, яке було жарке літо, скільки було пожеж у нас на полях, скільки у нас горіло під лініями електропередач, скільки горіло боліт. Нам в цьому році вдалося зберегти ліси від пожеж. За весь період виникла всього одна пожежа, і та на незначній площі.
Дружний колектив зі стажем, хвалиться Олександр Кислий, спрацював відмінно. Допомагали вчасно побачити, де негаразд, три камери спостереження. Оця на території садиби лісгоспу. Дві такі ж є у Котелевському районі. Під наглядом цих камер близько п'ятнадцяти тисяч гектарів землі. Камера виведена на монітор диспетчера, який знаходиться у садибі господарства.
Як бачу де-небудь дим, сразу ви- висилаю машину або дзвоню по лісництвах. У нас е, сім лісництв під нами, то я дзвоню і питаю там, чи ліс горить, чи то якась, е, ну, хтось палить щось.
А тут транспорт на виїзд, трактори і автомобілі. У пожежонебезпечний період лісівники співпрацюють із представниками екологічної служби, міліцією та М Н С. За період спільних рейдів, звітують, виявили більше двох десятків порушників. Це порівняно небагато.
З полегшенням кажемо спасибі вам, шановні полтавчани. От, ви дуже часто відпочивали в наших лісах, але ви завжди відносились з розумінням до ситуації, яка в лісі, от, і старались по можливості не допускати жодного порушення.